Ми переїхали і в партнерстві працюємо з прогресивним, молодим університетом, який розвивається, університетом Короля Данила. Вступник стає більш мотивований, він стає більш підготовлений, тобто він просто цікавиться набагато більшим спектром питань, ніж той, який до нас не приходить. Будемо проводити спільні заходи різноманітного характеру.
Тут сконцентровано дуже багато креативних індустрій міста. Поряд промприлад, поряд центр, гуртки дитячі, сам університет, він робить все для того, щоб тут концентрувалося все для того, щоб дитина розвивалася.
Тут дуже багато різних штук відбувається, <laughs> от, які можна, в принципі, вплітати і в роботу, і в науку, і в навчання своє.